І остання третя частина. Якщо вам необхідна енергія тут і зараз, наприклад, ви йдете на якусь важливу зустріч, ви йдете на важливу співбесіду на нову роботу, ви йдете на побачення з важливою людиною, і вам потрібна енергія тут і зараз, а ви, наприклад, не знаєте, де її знайти. Якщо ви хочете підвищити тонус, така проста вправа, беріть і інтенсивно масуйте собі мочки вушей. Дуже-дуже-дуже інтенсивно. Якби це такий область, там, де знаходиться багато рефлекторних точок. Якщо ви їх помасажуєте, ви простимулюєте в тому числі і свій головний мозок. І ще один варіант – це інтенсивні обійми. Що я маю на увазі, коли ви так себе плескаєте по лопатках. Тобто не, не такі якісь лагідні поглажуючі, а таке інтенсивне плескання. Це між лопатками знаходиться у нас центр підтримки. Не дарма, коли ви, наприклад, когось заспокоїте, дитину або дорослого, ви так якби похлопуєте посередині спини, да, між лопатками. Тобто ви, коли це стимулюєте це місце, ви також якби себе підтримуєте і даєте собі якийсь заряд енергії. Сподіваюсь, хоча б одна з порад вам допоможе. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемося в наступних відео.